У господарстві Галини Гладкої вода на вагу золота. Треба й худобу напоїти, і їсти зварити. Розповідає, користується центральним водогоном. За куб сплачують майже шістдесят чотири гривні. Платять за лічильником.
Заробітку такого ж нема зараз в селі. Ну це зараз заплати за світло, за воду заплати, а жити на чому? Як молоко таке все дешеве, ну та й так, ну дорого трошки, за воду дорого це.
шістдесят три гривні вісімдесят чотири копійки. За куб платять з лютого. До цього було сорок п'ять. У кого немає лічильника – двісті тридцять гривень з людини, каже виконувачка обов'язків старости Оксана Кучервей.
П'ять дворів і проживає вісімсот дев'яносто одна людина.
У них тариф на воду майже вдвічі більший, ніж у колишньому райцентрі Ямполі. Там тридцять гривень сімнадцять копійок. До Буші постачає воду місцеве комунальне підприємство.
Бушанський старостинський округ складається з трьох сіл – Буша, Дорошівка і Слобода Бушанська. Водопостачанням займається в нас ка пе «Буша», яке постачає воду п'ятьом населеним пунктам – Буша, Дорошівка, Слобода Бушанська, Миронівка та Петрушівка.
Тарифи зависокі, каже Світлана Телець. У вінничанки в Буші садиба.
Просто висосані з пальця. Не кожен може сплачувати такі тарифи на воду, а це перша необхідність. Говорять про те, що от туризм розвивався в Буші, багато людей приїжджають. А з другого боку піднімають воду для того, щоб тут можна було тільки вижити.
До високих тарифів варто додати ще й нечесних людей. Насос качає для всіх, втім, не всі платять, каже Марина Остапець.
У мене родина з трьох чоловік, це чоловік, я і дитина. У мене немає ні господарства такого, якого я би там поливала, немає ні корів, ні свиней. У мене немає, я не займаюся ні зеленим туризмом, нічого. Але у мене стабільно кожен місяць десять кубів я використовую води. Плачу я по шістдесят три, вісімдесят чотири, як призначили, місяць в місяць. Але проблема через інших людей, які в когось двойні води, в когось не виходить, хтось платить по сорок п'ять, бо вони так собі зараз на даний час придумали. І залишається так, що заборгованість у нас зростає і зростає.
Зараз автоматом включається вода, і вона собі автоматом виключається. Раніше, коли людина качала воду, вона включала автомат і йшла, дивилася до чана. Якщо текло зверху, він йшов і виключав. Зараз воно собі тече там сміло. Тече собі через верх, тече, це ж наші гроші. Ми не знаємо, що там накачується.
Ось з цієї насосної станції подається вода у село. Місцевий житель Кузьма Федченко каже, тут лічильник лише на електроенергію.
Подивитися, скільки за місяць спожито електроенергії. Це ми знаходимося на насосній станції, тут скважина, і тут є лічильник на електроенергію. Тобто нам там апелюють, скільки витратили на електроенергію, але в нас немає, невідомо, скільки води накачано і чи дійшла вона до башти спочатку, і скільки від башти була роздана. Тому, коли поставляться тут лічильники, буде вже більш прозора історія із ціною, із ціноутворенням.
Облікові пристрої на об'єктах розподілу води планують встановити цьогоріч, каже директорка комунального підприємства «Буша» Аліна Стародуб.
Мають віддихаючих, а просто так звикли, що проживати.
Однак на тариф це не вплине. По-перше, через зношеність водогону.
Втрати йдуть на ремонті, на аварійності мережі, до втрати води. А ремонти потребують затрат, а затрати закладені в тариф. По Буші в мене триста двадцять один споживач. З них сто шістдесят дев'ять на сьогоднішній день з лічильниками, решта без, це більша половина. На двадцять двадцять п'ятий рік у нас у планах є, ось десь вже температура, погода дозволить, поставити на вході, на виходах, на каптажах, на башнях, також на розподільчих ямах у центрі, там де ведуться на вулиці, лічильники, щоб контролювати і себе, і людей водночас.
На ціноутворення вплинуло і здорожчання електроенергії.
шістдесят третій рік ось.
В структурі тарифу шістдесят три відсотки складає тільки електрична енергія. Порівняно з минулим тарифом, у минулому тарифі ця сума була п'ятдесят два відсотки. Зараз для юридичних осіб від десяти до дванадцяти, дивлячись, який постачальник. Заробітна плата в тарифу мінімальна ще три тисячі сімсот, зараз вже вісім тисяч. Це знову ж таки вплинуло на обґрунтування і це все вплинуло на таку ціну.
З бюджету Ямпільської громади на поточний ремонт водогону у Буші та сусідній Дорошівці передбачено вісімсот тисяч гривень, каже заступниця міського голови Людмила Майорова.
То в Ямполі виходить з місцевого бюджету ми передбачили майже шістнадцять і три мільйони, в тому числі на комунальне підприємство Буша для заміни водопровідної мережі і поточного ремонту у селі Буша і Дорошівка на вісімсот тисяч гривень.
Аби було добре і людям, і підприємству, можна скористатися зеленою електроенергією, каже Кузьма Федченко.
Якщо ми підемо по цій вулиці, то побачимо, тому це до народився.
Встановлення сонячних панелей на насосних об'єктах дозволить зменшити витрати на енергію.
Тут скважина була коло.
Це зробить воду дешевшою для мешканців і знизить навантаження на комунальне підприємство.
Вода – це велика проблема. Ну, Буша – це особлива тема, оскільки вона на скелі стоїть. І тут треба обов'язково, щоб в цьому брала участь не тільки громада села, а і територіальна громада, і район, і область, тому що такі села потребують особливої уваги. І е, ясно, що чекаємо, щоб цю ініціативу проявили на- хоча б на рівні області.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.